Цієї ночі Україну знову атакували дронами-камікадзе. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено вісім із восьми запущених шахед. Бе Пе Ел А збито в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Миколаївську, Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська ведуть важкі позиційні бої на більшості напрямках, а Росія готується посилити активність на Авдіївському напрямку. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Згідно даних у звіті експертів, ворог прагне сконцентрувати в районі Авдіївки понад сорок тисяч військових. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень, найгарячіше у Донецькій області. Україна розпочала будівництво власної масштабної лінії оборони. Вона за задумом повинна зупинити російське вторгнення. Про це пише видання The Telegraph. Відомо, що лінія оборони складається з трирівневої системи траншей, танкових пасток, опорних пунктів і масованого замінування. Таке укріплення проходить неподалік Авдіївки, Лимана і Куп'янська. Найбільш потужна лінія оборони навколо Чернігова, щоб унеможливити новий наступ на столицю. Міністр оборони Британії закликав Є С збільшити підтримку України. На думку чиновника, Європейський Союз має переконатися, що Україна може захищатись, а для цього необхідно збільшити допомогу. Про це передає бі бі сі. А ще британський міністр оборони наголосив, що тепер не лише США, але й Європа має активізуватися та зробити свій внесок, аби переконатися, що Україна зможе продовжувати захищати себе. Україна відзначає День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулось у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Одне з гасел цієї дати – це «Схід і Захід разом». Президент України Володимир Зеленський у привітанні зі сто п'ятою річницею Соборності України заявив, що внесе до Ради законопроект про запровадження множинного громадянства. Це, наголошує гарант, дозволить мати наше громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам із різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора, зауважив президент у зверненні.